Це буде пов'язано з нашою владою, це буде пов'язано з обстрілами. Буде дуже великий обмін. Це повинно бути домовленість, повинна бути тоді, коли збирають урожай.
Друзі, вітаю! Сьогодні переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова відповідає, що чекає Україну у жовтні, про небезпечні дати, як США бачать завершення війни в Україні та про терміни війни. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що тимчасово окупований Крим поступово береться під вогневий контроль з боку України. Він наголосив, що перерізання напрямку забезпечення російського окупаційного угрупування є стратегічним завданням українських сил. В ефірі телемарафону Подоляк пояснив, що йдеться про взяття під вогневий контроль Керченської протоки і знищення величезної складської інфраструктури окупантів на Кримському півострові. Наразі 80% забезпечення окупантів відбувається саме через Крим. Тому події на півострові – це не просто знищення якихось офіцерів чи якогось штабу. Тож, що чекає Україну в жовтні? Якою буде головна новина жовтня? Невже це буде новина про Крим? Давайте послухаємо Яну Пасинкову.
Так, новини будуть нехороші. Це буде пов'язано з нашою владою. Це буде пов'язано з обстрілами. І щось ми дізнаємося з вами про жінку, якась дуже новина про жінку. Щось з нею таке нехороше трапилося. Хто та жінка? Ну, подивимось, поживемо, подивимось. Давайте так, головні новини, погані новини, то є наша реальність вже давно. Давайте подивимось хороші новини наступного місяця. Так, значить, хороші новини для нашої країни. Ми з вами побачимо Україні агресору якісь такі штуки, які називаються разлом, або там війна почалась, або там все до цього іде. І наступний місяць це буде прямо накал страстей. Ми побачимо з вами, що ми здихались якогось диктатора, якогось, не знаю, очередного, який заважає миру у нашій державі. Ну, це добре, що тут казати про мертвого або хорошо, або нічого, да? І це буде гарні для нас новини.
Кандидат у президенти США від Демократичної партії Роберт Кеннеді молодший публічно заявив, що у разі свого обрання завершить війну в Україні за 100 днів. Відповідне повідомлення він опублікував 28 вересня на своїй сторінці у соціальній мережі X, колишній Twitter. Тож, як США бачить кінець війни в Україні?
Це буде однозначно не цього року. Це повинно бути домовленість, повинна бути тоді, коли збирають урожай. І це може бути через зиму, тобто не цю зиму, яку ми з вами проживемо, так, а ще одна зима. Це піздець. Так, окей. З яким результатом для нашої країни вони це бачать? Як тут не матюкатися? Значить, слухайте сюди, як вони у США, люди, які мають вплив на війну, бачать ситуацію для нашої країни. Вони не зберуть все докупи, це неможливо. Я про землі, я зараз про території кажу. Вони мають право на те, що вони мали до 24 лютого, тобто до початку війни. Вони мають право на це, і вони мають бути вдячними за це, думають якісь експерти з Сполучених Штатів Америки. І то таке буде для нас, знаєте, мега-мега подія. Ні одна бабка не допомогла в житті, от чесно. Збігається бачення США з тим, що буде насправді для нашої країни. Це буде залежати, знаєте, від чого? Від того, наскільки нашій владі, яка буде приймати то рішення по припиненню вогню, наскільки нашій владі іде підлижуть. От того буде стосуватися. Якщо гарно там підлижуть, якщо ми на це з вами купимося на ті кордони, які були вже до 24 лютого, а не на стан 91-го року, то ми з вами можемо дуже гарно. Але я не впевнена, що воно так і буде.
На заході нам кажуть про те, що війна в Україні може тривати 6-7 років. Тим часом у Росії планують до 2025 року закінчити так звану СВО. Є певні фактори, які найбільше впливають на час закінчення війни. В ексклюзивному інтерв'ю 24 каналу радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів, що насамперед варто врахувати, говорячи про терміни завершення війни.
Конкретні види зброї, які потрібні на даному етапу, щоб що не робила Росія, щоб Росія не вкопувалась, не заливала все мінами і не розконсервовувала все, що там вже залишилось з 30-х років і так далі. От, безумовно, якщо ми будемо цю математику рахувати, то тоді немає ніяких ні 6, ні 7 років, немає ніякого 25-го року і так далі.
Тож чи знає українська влада терміни війни?
А вони знають про те, що чекати залишилося недовго. Що в їх розумінні недовго, це точно Ну, не більше року, давайте так. Це те, що думають і знають наші можновладці, які керують війною. Ось така інформація.
А от очільник головного управління розвідки Кирило Буданов прокоментував перебіг процесу обміну полоненими всіх на всіх. За його словами, це складний процес і він триває. Про це він сказав в ефірі телемарафону. Очільник ГУР додав, що на теперішній момент існують певні перепони, які створює винятково Росія, і над їх подоланням триває робота. Буданов наголосив, що ситуація не настільки складна, як можна собі уявити. Тож Україна максимально близька до того, щоб найближчим часом Росія пішла на зустріч щодо обміну полоненими всіх на всіх. Тож чи відбудеться обмін полоненими в жовтні?
Я не можу гарантувати, що це буде в жовтні, але до кінця цього року буде дуже великий обмін. Максимум до кінця зими дуже великий обмін. Причому це не тільки будуть полонені, а це будуть і ув'язнені. Я не знаю, там в чому різниця, але карти кажуть, що різниця є. Ну, да, ну добре, дай Бог, щоб наші поверталися цілими і максимально здоровими, наскільки це можна після тієї раші, після тих тортур і того полону. Дай Боже, щоб воно таке було.
Тарологиня Яна Пасинкова назвала небезпечні дні жовтня. За її словами, цей місяць загалом буде досить важким.
Весь, тупо весь жовтень. Всі дати з нулем. 5, 10, 8, 18, 19, 13, 25, 28. Ну, і якщо з нулем, то 10 і то 30. Ну, просто наш захист. Відіб'ємося. Відіб'ємося на процентів 70. Так що в ці дні, будь ласка, народ одразу до укриттів. І не тільки в ці дні. Береженого Бог береже.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!